Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен приїхав з неоголошеним візитом в Україну. Під час зустрічі в Києві з держсекретарем США президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність якнайшвидшого доправлення раніше погодженої американської військової допомоги до України, насамперед систем протиповітряної оборони. Блінкен зауважив, що допомога США схвалена, вона уже їде і незабаром прибуде до України. Останню свою зустріч він провів у Київському політехнічному інституті. З подробицями з місця подій Анна Чернікова.
Буквально щойно закінчився виступ держсекретаря США Ентоні Блінкена тут, в Політехнічному інституті в Києві. Пан Блінкен говорив, зокрема, про три основні пункти зобов'язання США перед Україною. І, як він сказав, це реальні кроки допомоги на довгострокову перспективу. В першу чергу це, звісно, військова допомога. Блінкен зазначив, що США буде працювати не тільки з партнерами для того, щоб забезпечувати Україну зброєю і необхідним спорядженням, а також над тим, щоб Україна могла самостійно забезпечувати себе в довгостроковій перспективі, виробляти необхідну зброю і обладнання. І він сказав, що досить вже активні дії ведуться в цьому напрямку і що Україна може очікувати на конкретні результати. Друге – це економічна допомога. Пан Блінкен зазначив, що завдання США і зобов'язання США не просто забезпечити виживання української економіки, а і процвітання української економіки. І знову ж таки він перераховував низку напрямків. І третій пункт, за словами пана Блінкена, полягає в тому, що США зобов'язуються допомагати українському суспільстві в розбудові сильної демократії. Він зазначив, що сьогодні мав низку зустрічей і переконаний, що українська нація готова розбудовувати сильнішу країну, і особливу увагу США буде надавати допомозі в антикорупційній діяльності і боротьбі з корупцією. Також Ентоні Блінкен зустрівся сьогодні з президентом України Володимиром Зеленським.
Very good to be back in Ukraine.
Дуже приємно знову бути в Україні.
Very good to see you, IPB, as well.
Дуже приємно бачити вас.
Warm greetings to President Biden.
Я також передаю теплі вітання від президента Байдена.
All of us admire your extraordinary resilience, endurance, strength, your leadership.
Усі ми захоплюємося вашою надзвичайною стійкістю, витривалістю, силою, вашим лідерством.
And we know this is a challenging time, but we also know that in the near term, the assistance is now on the way.
І ми знаємо, що це складний час, але ми також знаємо, що допомога в дорозі. Частина вже прибула, надійде ще.
Some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression on the battlefield.
І це справді матиме великий вплив у протидії російській агресії на полі бою. І ми сповнені рішучості разом з багатьма іншими партнерами України забезпечити вам успіх на полі бою.
We're determined, along with many other partners of Ukraine, to make sure that you succeed on the battlefield.
Ми також віддані тому, щоб з часом Україна міцно стояла на своїх ногах у військовому, економічному та демократичному планах.
Equally determined that over time, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily.
Вони обговорювали в першу чергу ситуацію на фронті, особливу ситуацію в Харківській області. Нагадаю, що там росіяни продовжують активно наступати, ідуть дуже активні бої. І президент Зеленський зазначив, що Україна дуже потребує додаткових систем протиповітряної оборони. Він про це сказав Ентоні Блінкену.
Not simple period for Ukraine and a tough period for the east of our country and for our warriors.
Непростий період для України і важкий період для сходу нашої країни і для наших воїнів.
Thank you that you came, especially these days, to support Ukraine.
Дякую, що ви спеціально приїхали в ці дні підтримати Україну. Дякую за цей сигнал. Також я хотів подякувати вам від усієї моєї команди, усіх українців за важливий пакет допомоги для наших військ, для наших воїнів.
Thank you for this signal. Also, I wanted to thank you, all my team, all Ukrainians, to crucial package for our
Дуже дякую за це. Дякую Конгресу, дякую президенту Байдену.
forces, for our warriors.
Найкраще вітання від нас йому та адміністрації.
Thanks so much for this package.
Ми вдячні за двопартійну підтримку.
Thanks to Congress. Thanks President Biden, please best regards from us to him and to administration.
Я знаю, що ви також багато зробили для цього позитивного рішення. І, звичайно, ми дуже вдячні за це американцям, американському народу.
We are thankful for bipartisan support, and I know you did a lot also for this positive decision.
Протиповітряна оборона – найбільший дефіцит для нас. Я вважаю, що це найбільша проблема, і нам дійсно потрібні сьогодні дві батареї «Петріот» для Харкова, для Харківської області, тому що люди під атаками, цивільні та воїни, усі, вони під російськими ракетами.
And of course, we are very thankful for this to Americans, to American people. Big appreciation from Ukrainians to Americans.
І, звичайно, я хочу обговорити гарантії безпеки, як над цим працюють наші команди, і мирний саміт, який для нас дуже важливий.
I want to discuss with you about some today, about some, I think, very important issues.
Нам потрібна участь не лише США, нам потрібна допомога президента Байдена і ваша, щоб залучити якомога більше країн до цього саміту.
Also, decision package.
Також обговорювався майбутній мирний саміт, який пройде наступного місяця в Швейцарії. Президент Зеленський сказав пану Блінкену про те, що Україна розраховує на участь президента Джо Байдена в цьому саміті, що це буде потужний сигнал всім іншим партнерам.